Як Луїс Адріано не влучив ворота. Звичайно, Луїс Адріано – це не той футболіст, який реалізовує всі гольові моменти, які в нього бувають. Але такі моменти Луїс Адріано зазвичай не дарує своїм опонентам. І ось дивимося ще раз повтор моменту, якби Адріано навіть Лінсман. А ми дивимось повтор ще одного дуже небезпечного моменту і відмінний сейв Бандури. Фантастичний момент і просто для фотокореспондентів найкращий кадр. Ось такий стрибок голкіпера, особливо звідси красиво це виглядає. До початку матчу пройшов невеликий дощ, а навіть так трохи покрапував дощик ще за кілька хвилин до початку поєдинку, але зараз вже дощ, дощу немає, нічого не заважає футболістам, але так, можливо, трохи душнувато на полі. А тим часом Шахтар атакує, удар по воротах і перший м'яч у цьому матчі. один нуль стає рахунок. Алекс Тейшейра забиває цей м'яч. Те, що не вдалося його бразильським співвітчизникам, партнерам по команді, це вдалося Алексу Тейшейрі. І побіг він на лаву запасних розділити цю радість зі своїми партнерами по команді. Ось так сприйняли цей м'яч футболісти донецького «Металурга». І поки доволі стримано президент донецького «Шахтаря» Ренат Ахметов реагує на цей забитий гол. Там піротехнічні ефекти від вболівальників донецького «Шахтаря». Так вони святкують цей м'яч, забитий у ворота донецького «Металурга». Ми зараз будемо розбиратися, як все це сталося. Але будемо відверті, до цього м'яча все у нас йшло. Ось вона підготовка до Євро двадцять дванадцять. Бачимо ці піротехніку у секторах. Попри шалені заходи безпеки, які були напередодні цього матчу, все ж таки повністю не вдалося позбавити фанів цих піротехнічних засобів. А ми ще раз дивимося, як якось не дуже агресивно і не надто впевнено діяли захисники донецького «Металурга» в цій ситуації. Ось ще раз дивимось повтор цього моменту. Ось, начебто контролюється чотири футболісти донецького «Металурга», контролюють лише рух Алекса Тейшейри. Жоден з них активно не йде відбір. Ось Чечер найближчий, посадив його практично на п'яту точку Алекс Тейшейра. Там підбіг Микола Морозюк допомагати команді, але його бажання